Добрий день. Сьогодні будемо розв'язувати завдання з теми «Самостійна робота, розчини, частина два». Перше завдання – склади рівняння електролітичної дисоціації поданих речовин. І у нас речовини H-хлор. Ми повинні користуватися таблицею розчинності і дивитися, які йони, на які йони розпадаються ці речовини. H-хлор розпадається на йон H плюс і хлор мінус. Цинк С О чотири розпадається на йон цинк два плюс і С О чотири два мінус. Натрій два С О три. Натрій плюс і С О три два мінус. Але тут натрій два. Ми знак не міняємо заряда, а просто робимо, що утворилося два йона натрій плюс і С О три два мінус. Барій OH двічі. Барій два плюс, OH мінус. Але тут двічі, OH двічі, тому теж буде два іона OH мінус. Ферум Н О три тричі. Ферум є і два плюс, і три плюс, тому треба дивитися за валентністю. Тут валентність ферума три, тому що H N O три, Н О три кислотний залишок, один гідроген, значить валентність кислотного залишка один. Якщо валентність кислотного залишка один, один помножити на три поділити на один буде три. Тому тут валентність ферума три, тому буде ферум три плюс, Н О три мінус, ферум три плюс, Н О три мінус, але взяти в дужки, що Н О три тричі, тому буде три Н О три мінус. Калій два С О три. Калій плюс, С О три два мінус, калій плюс, С О три два мінус, але тут калій два, тобто знову два калій плюс.
Наступне завдання – визнач сумарну кількість речовини йонів, що утворилися під час дисоціації ферум три хлориду. Запишемо рівняння дисоціації ферум три хлориду, тобто ферум з валентністю три, хлор з металами завжди один, тому буде ферум хлор три, розпадається на йони ферум три плюс і три хлор мінус. А ми підкреслюємо, нам тут треба сумарну кількість речовини іонів, що утворюються під час дисоціації. Тобто нам треба і ферум, і хлор разом дізнатися. Це нас невідоме, а ферум хлор три – це відоме. Тут один, коефіцієнта немає, тому один. Тут теж один йон, а тут три. А, значить, у нас ферум три хлориду взяли три моль. Тоді ми складаємо пропорцію тут х, тут y. Тобто, якщо один до одного, то три молі, тут буде три моль. А тут ось один до трьох, тобто в три рази більше, тому дев'ять моль. І разом це дванадцять моль. Тому відповідь Б. Склади рівняння реакцій в молекулярній, повній та скороченій іонній формах. Нікель два хлоридом, тобто нікель, валентність два, тому буде нікель хлор два плюс літій гідроксид, літій O H. Реакція між сіллю і основою. Утворюється нікель O H двічі, нерозчинна основа і утворюється літій хлор. Валентність один один, тому так і залишається. O H двічі я написала, тому що в нікеля валентність два. Сюди двічка, сюди двічка. Тепер розкладаємо на йони. Нікель, хлор два. Ну, от, щоб реакція відбулась, треба, щоб була розчинна сіль, луг і утворилась нерозчинна основа. Нікель, хлор – це розчинна сіль, Літій O H – це луг, а ось нікель O H двічі – це не луг, тобто не розчинна основа. Тому а, це буде, не будемо розкладати на йони, тому що це слабкий електроліт. Це розчинна сіль. Тобто всі розчинні солі, луги ми розкладаємо на йони, а нерозчинні не розкладаємо. Нікель два плюс, бо валентність була два і заряд буде два плюс, додати хлор два, тобто хлор мінус, але буде два хлор мінус. Додати. Літія у моїй табличці немає, але в табличці для ен ем те є. Буде два літій плюс, тому що сам літій дає йон літій плюс, але стоїть двічка. І O H мінус, але стоїть двічка, тому два O H мінус дорівнює. Нікель O H двічі так і залишаємо. Додати знову два літій плюс і два хлор мінус. Скорочуємо. Скорочуємо два літій плюс і два хлор мінус, і у нас залишається скорочене іонне рівняння нікель два плюс, додати два, ем, два O H мінус дорівнює нікель O H двічі, стрілочка вниз. Далі між кальцій карбонатом і нітратною кислотою. Кальцій карбонат – це кислотний залишок карбонатної кислоти, кальцій С О три і валентність два два, тому так і залишається нітратна кислота H N О три. Це сіль. Сіль взаємодіє з кислотою, якщо утворюється газ або осад. Тут виходить кальцій з валентністю два і Ен О три з валентністю один, тому кальцій Ен О три двічі додати. А тут H два С О три, який відразу розпадається на вуглекислий газ і воду. Тому ця реакція відбувається, бо тут і утворюється і газ, і вода, сюди ще двієчку треба. І от тепер треба визначити, що ми розкладаємо на йони, що ні. Кальцій С О три – це сіль, кальцій С О три – це нерозчинна сіль. Тому на йони розкладати не будемо. Я її виділяю. H N О три – сильна кислота, сильні кислоти, нітратна, сульфатна, хлоридна, бромідна, йодидна. Всі солі із кислотним залишком нітратної кислоти, тобто нітрати, вони розчинні, тому це розчинна сіль. Оксиди ми не розкладаємо.
На йони вони не електроліти. Тому те, що я виділила, залишаємо кальцій С О три, стрілочка вниз додати. Гідроген дає йон H плюс, Н О три мінус, тому буде тут двічка стоїть два H плюс і два Н О три мінус. Дорівнює кальцій дає йон кальцій два плюс, Н О три мінус знову, тому буде кальцій два плюс, додати Н О три мінус, але взяти Н О три в дужки, тому буде два Н О три мінус, додати вуглекислий газ, додати воду. Я скорочую, дивлюсь, у мене тут скорочується лише Н О три, два Н О три мінус. Угу. А, і залиш... переписую те, що залишилось. Тобто кальцій С О три додати два H плюс дорівнює кальцій два плюс, додати вуглекислий газ і додати воду. Це буде скорочене йонне рівняння. І навпаки, склади молекулярне та повне йонне рівняння за скороченими йонними рівняннями. Барій два плюс. Ми бачимо йон, тобто перед цим, поки його не скоротили, була речовина сильний електроліт із барієм. Із барієм сильний електроліт – це може бути розчинна сіль з барієм або барій О H двічі основа з барієм – це теж луг. Тобто ми можемо взяти будь-яку розчинну сіль з барієм, наприклад, ось і барій хлор, барій бром, барій йод, це все нам підходить. Візьмемо барій хлор, такий поширений. Барій хлор, валентність барія два у хлора один, тому барій хлор два. С О чотири два мінус, значить, теж була речовина, сильний електроліт, яка містила цю частинку. Сульфатна кислота, наприклад, це сильний електроліт, або якась розчинна сіль, яка містить С О чотири. С О чотири, наприклад, калій С О чотири, калій два С О чотири, натрій два С О чотири, далі там Д Р, це все солі, які підходять. Ну, візьмемо кислоту H два С О чотири, дорівнює барій С О чотири, реакція обміну і плюс H хлор. Тут, щоб урівняти два H хлор, нам йонне рівняння теж повне йонне. Виділяємо те, що ми не будемо розкладати на йони, а ми підбирали, щоб це був сильний електроліт, це був сильний електроліт, а от барій С О чотири нерозчинна сіль, слабкий електроліт. Хлоридна кислота – сильний електроліт, тут теж розкладаємо. Значить, барій дає йон барій два плюс, Хлор мінус, але тут двічка, тому два хлор мінус додати H плюс, але тут двічка, тому два H плюс додати С О чотири два мінус дорівнює барій С О чотири, додати два H плюс, додати два хлор мінус. І я скорочую те, що два H плюс. Ну, тут не треба скорочене іонне рівняння, воно в нас все одно ми бачимо, коли скоротили, у нас вийшло те саме, що нам пропонували на початку. І давайте розглянемо наступне. Кальцій два плюс. Теж ми, якщо кальцій два плюс це йон, значить був сильний електроліт з кальцієм. Ми можемо взяти основу з кальцієм, кальцій аж двічі, або будь-яку розчинну сіль. Ну, ось тут кальцій із хлором дуже багато розчинних солей. Можемо взяти кальцій хлор. Або ось із Н О три теж усі солі розчинні. Давайте візьмемо, наприклад, хай буде кальцій Н О три. Щось новеньке. Кальцій тоді буде валентність Н О три один, тому кальцій Н О три двічі додати С О три. Кислоту ми не можемо взяти з С О три, H два С О три слабка кислота, і вона не розкладеться на іони. Тому ми візьмемо теж розчинну сіль. Із С О три розчинні солі натрій, калій, натрій. Тут і небагато, небагато їх. Тому візьмемо, наприклад, натрій, С О три, поставимо валентності один, два, тому натрій два С О три буде, а, трошки нижче напишу. Тоді буде реакція обміну а, кальцій С О три додати натрій Н О три. Тут валентність два, два, тут один, один, тому так і залишається. Не забувайте перевіряти валентності і урівнювати. Кальцій С О три, вже ось навіть написано, що це не розчинна сіль. Це розчинна, розчинна, ми підбирали дві розчинні солі, взаємодіють між собою, якщо утворюється третя нерозчинна. І в нас вийшла нерозчинна, це теж розчинна сіль. Е, Розчинна чи нерозчинна, перевіряйте таблиці розчинності. Розкладаємо. Е, Кальцій два плюс, додати Н О три мінус, але він узятий в дужки двічі, два Н О три мінус.
Додати натрій плюс, два натрій плюс буде. Додати С О три два мінус дорівнює. Кальцій С О три так і залишаємо. Натрій плюс йон, але тут двічка, два натрій плюс. І Н О три мінус, двічка, не забудьте, два Н О три мінус. А, так, і далі ми скорочимо два на три плюс. два на три плюс, два Н О три мінус, два Н О три мінус. І тепер бачимо, що в нас вийшло як скорочене йонне рівняння. Наступне завдання у відповідні йони з якісними реактивами на них. І ось тут у нас йони. Я, наприклад, скористувалася би таблицею виявлення йонів. Наприклад, перший реактив бром мінус, на нього реактив, який містить йон аргентум. Ну, це розчинна сіль з аргентумом, аргентум нітрат буде жовтуватий осад. Тобто тут з бромом аргентум один нітрат, це один А. Далі С О чотири. Щоб виявити С О чотири, ось тут йон, який виявляємо, ми шукаємо цей йон. Ось С О чотири повинен зустріти барій два плюс, тобто речовина, яка містить цей йон барій два плюс, і утвориться білий осад. Це може бути розчинна сіль з барієм або основа з барієм. Ну, наприклад, ось тут барій нітрат, а ми знаємо, що нітрати всі розчинні, тому нам підходить два Г. С О три. С О три, знову шукаємо С О три йон, який виявляємо, і ось тут є йон H плюс. Це міст, йон H плюс ми можемо отримати із кислоти, тобто, якщо ми додамо будь-яку кислоту, то буде виділятись С О два, газ з різким запахом. Він небезпечний, бо це кислотний оксид. С О три плюс хлоридна кислота. Значить, третє буде В. Далі. І ферум три плюс. Шукаємо ферум три плюс, нам треба додати речовину, яка дасть нам цей йон O H мінус, а це луги дають. Коли вони потрапляють у воду, обов'язково утвориться йон O H мінус. Тому треба шукати якийсь луг і буде бурий осад. Так, калій гідроксид у нас є, тому четверте Б.
Наступне завдання. З кожних п'ятдесяти молекул електроліту розпадається тридцять п'ять на йони. Запишемо дано. N загальне п'ятдесят, N ті, що розпадаються, це ті, що продисоціювали. Нам треба визначити ступінь дисоціації, тобто альфа. Я нагадаю вам формулу. Щоб визначити ступінь дисоціації, треба кількість молекул, які розпались, тобто продисоціювали, на загальну кількість молекул і помножити на сто відсотків. Тобто альфа дорівнює тридцять п'ять розпалося, п'ятдесят загальна кількість помножити на сто відсотків. Ми тут можемо скоротити на п'ять. Ну, буде нуль цілих сім десятих помножити на сто відсотків, це буде сімдесят відсотків. Так, і у нас ще запитання. Визнач силу. Це сильний електроліт. Якщо більше тридцяти відсотків, це вже буде сильний електроліт. Тому відповідь сімдесят відсотків, і це сильний електроліт. І остання задача. До розчину нітратної кислоти. Відразу записуємо дано. Значить, це розчин, маса розчину дорівнює двісті грам. Масова частка нітратної кислоти H N O три шість цілих три десятих відсотка. Додавали розчин натрій гідроксиду до повної нейтралізації. Так. Реакція між кислотою і основою, реакція нейтралізації, тому так записали, обчисли масу солі. Маса солі невідома.
Тут реакція відбувається між чистими речовинами, тобто між нітратною кислотою і натрій гідроксидом. А у нас нітратна кислота з водою, тобто двісті грам – це маса розчину. Нам треба знайти масу чистої нітратної кислоти, щоб по ній порахувати, скільки утвориться соль. Бо вода, вона середовище, вона не приймає участь у реакції. Щоб знайти масу нітратної кислоти, треба масову частку нітратної кислоти помножити на масу РНУ, розчину. Але ось тут, коли ми будемо підставляти, відсотки на грами ми множити не можемо. Ми позбавляємося відсотків. Тобто шість цілих три десятих поділити на сто відсотків. Відсотки скорочуються, буде нуль цілих шістдесят три тисячних. То буде нуль цілих шістдесят три тисячних помножити на двісті грам. І тепер, коли ми просто число множимо на грами, то в нас залишаться грами. Тут ось вийде, якщо ну, на двісті кому раз, два, тобто шість і три помножить на два. Якщо попереносити коми, то виходить тоді дванадцять цілих шість десятих грам. Тепер складаємо рівняння, що нітратна кислота провзаємодіяла із натрій гідроксидом. Дорівнює. Ну, до повної нейтралізації це означає, що вся нітратна кислота пішла на реакцію. І, ну, тобто можемо відразу підписати всі дванадцять цілих шість десятих грам. Ми вже дізналися її масу, утвориться сіль натрій ен о три і вода аш два о. Тут рівняння дуже просте, тому що тут валентність один один, урівнювати не треба. Ми підкреслюємо відоме, це нітратна кислота, нам відома її маса, і треба знайти сіль. Ми підкреслюємо невідоме. Зносимо коефіцієнти, урівнювати не треба було, тому тут один і тут один. Знаходимо кількість речовини і складаємо пропорцію, бо в пропорцію треба молі вставляти. Тобто кількість речовини нітратної кислоти дорівнює. За формулою по масі саме маса поділена на молярну масу, тобто дванадцять цілих шість десятих грам поділити молярна маса, це за періодичною системою один плюс чотирнадцять плюс шістнадцять помножити на три, буде шістдесят три грам поділених на моль. Якщо би сто двадцять шість поділити на сто, на шістдесят три було би два, а у нас десять разів менше, тому нуль цілих дві десятих моль. Тут нуль цілих дві десятих моль, е, моль.
Тут х, але теж один до одного, тобто ці коефіцієнти показують співвідношення, що така сама буде, значить, кількість молей. І тепер знайдемо масу цієї солі. Маса дорівнює кількість помножена на молярну масу. Можна переробити з цієї формули. І знаходимо, тобто маса натрій, натрій ен о три дорівнює кількість, ми знайшли нуль цілих дві десятих моль. А ось молярну масу знову за періодичною системою натрія двадцять три, у нітрогена чотирнадцять. І е, шістнадцять помножити на три. Це буде вісімдесят п'ять грам поділених на моль. Молі поділені на молі скорочуються. Ну, два помножити на вісімдесят п'ять буде сто сімдесят, але в нас тут нуль цілих дві десятих, тобто сімнадцять грам. Це є відповідь.